Вітаю на каналі. У нас початок серпня місяця і вже час відкачувати медок. Покажемо вам для відео один лежачок на даданівську рамку і один на українську. Ми буквально вчора розпочали відкачку меду. З даною справою ми не спішили. Чекали, поки мед повністю дозріє. Бджілки його запечатають, той, що занесли. Ну, на вагах уже тривалий час приносів немає. Вже днів 4-5. Вже навіть невеликий мінус був. До речі, помітив, вчора був на серветках кліща. Ось, до речі, лежить серветочка, на ній є кліщ. Тобто, наскільки вони ефективні, невідомо, але все ж таки певний ефект. Ось ще один. Певний ефект від них є. Це, до речі, на відео попав не такий вже й сильний, але ми дубль 2 робити не будемо. Тобто крайня рамочка обсижена, досить плотно. А на другій ми вже бачимо розплід і з тої, і з тої сторони. Рамки з розплодом ми взагалі не відкачуємо. Це ставилась вощинка, вона не засіяна. Відтягнули і все, ми їх прибираємо. Дивимось по бджолі, залишаємо їм. Там, тут розплоду нема. Залишаємо їм там 9 рамок.
В середньому. Щоб уже додатково перед закормом сюди не лізти. Ну, тут є розплід, така рамочка. Нехай буде їм. Місце під засів там є. Тут теж є місце під засів. З даного боку розплодик трошки. То вони практично готові вже в зиму, деякі рамки. Ця рамочка поки пропустимо. Тут потенційно залито, але вчора були на іншій пасіці, там, де багатокорпусні вулики, то навіть такої ситуації немає і близько. Ну, хто бачив відео, там була потрава. І там взагалі з медом, ну, його нема. Практично нема. Рамки непогані, але їх небагато.
Так, що ми тут маємо? Поставимо заставну, навіть трошки ближче. Поставимо рамочку з медком. І з цього боку ця рамочка теж вона медова залита. І маємо 4 рамочки з розплодом. В загальному тут залишилось 6 рамок. Ми коли відкачаємося, ми дамо їм між розплодом ще дві рамочки такі гарні під засів. Оскільки і залишимо їх на 8 рамках. Оскільки бджоли тут достатньо для 8 рамок, а місця, де маточки посіять, особливо немає. Тому ми так їх поки зложимо, відкачаємось. І вже під вечір ми ще раз відчинимо його і поставимо. Де, ну, залежно, де яка сім'я, кому одну, кому дві рамочки гарні під засів. Забув серветку покласти. Ось так. Це вулик великий. Так, ну всі вони послаблювались на протязі сезону. Це не ті сім'ї, які могли би бути, якби вони як вийшли з зими і розганялися аж на соняшник. Але все одно щось да принесли. На тій пасіці і соняха відносно менше, і навіть середні сім'ї нічого не принесли практично. Відкрию повністю, щоб в загальному бачили, яка ситуація. Ось так. Ну, поки бджола не поводить себе мирно, нема воровства. А ми працюємо поки вільно.
І тут теж на другій рамочці вже в нас розплодик. Ми її залишаємо, пропускаємо. Третя розплід. Четверта теж розплід. Ну, тут з цього боку розплід, з цього. Буквально декілька личинок. Залишимо. Ось ця світла рамка, вона залита. І її потрібно прибрати. Ну і так і працюємо. Їх теж обмежимо там на 9 рамках. Пройдемо пасіку і будемо ставити смужки. А вже на наступній бачимо розплід. Включимось на вулик на українську рамку. Теж у нас тут розплоду нема. Але рамочка тяжка, залита медком. Вирішили продовжити відео. Зараз ще одну рамочку відберу. Крайню. Ось таку на край рамочку вони принесли. Чому вирішив вимкнути відео, оскільки тут відкритий розплід. Тобто ми маємо 10 рамок, і на кожній рамочці є певна кількість розплоду. Тому сюди ми нічого додати не будемо. Тобто маточка тут краще тримала гніздо. І місце собі під засів вона виборола. Тут ось цю рамочку ми переставимо, оскільки тут розплід, а з цього боку ми бачимо таку картину. От так ми її переставимо. Ця світла рамочка підлита, але з обох боків на цій площаді у нас яйце.
Ми не відкачуємо весь мед, щоб потім годувати інтенсивно. Нехай буде бджолам. Ось так. Зараз поставимо з цього боку ще одну заставну. І наступним етапом поставимо смужки. Виключай. Продовжимо відео. Та є у нас декілька ще сімей на українську рамку. Трошки для порівняння. Хоча в даному випадку підходить звичайна класична фраза: носить мед не вулик, а бджоли. Тому яка б не була система, якщо є достатня кількість бджоли, то й буде мед. Так. Ми так зараз, то тут повний вулик. Він рамок на 16 вулик, то він досить піджатий. Відповідно, рамочки більш піднесені. Медозбір закінчився, тому потрібно бути обережним, щоб не спровокувати крадіжки. Ось така рамочка. Товстенька, досить тяжка. Тому ми тільки частково відкриваємо вулик. І ось в такий осінній період проявляються люфти потолочин дерев'яних. Так, розплоду нема, рамочка залита.
На наступній рамочці у нас є розплід. І ми її залишаємо. І бачимо такий непоганий вінець меду. Наступна рамка. Ситуація схожа. І потолочину переставляємо сюди. І обмежуємо доступ крадійок вулик на період. Ось маточка у нас ходить. Тут теж розплід. Ось ця рамка. Потрібно глянути, так, залита. Якщо зараз почати повертати рамки з відкачені в сім'ї, сім'ї почнуть збуджуватись, шукати, звідки запах, звідки з'явився відкритий мед у них, і спровокуємо напади. А нам цього не потрібно. Ну, можна повертати, але потрібно буде робити перериви і повноцінно працювати по відбору меду цілий день вже буде тяжко. А так, в такому режимі ми можемо цілий день працювати з вуликами. Не втрачаючи часу.
Так. Оце рамочку можемо їм залишити, наступну їм залишимо. Ось така рамочка медова залита. Це теж. Це навіть занадто повна. Теж заберемо. Все, і приблизно навпроти льотка ми їх збираємо. Медова і далі розплід. Дві, три і чотири рамочки з розплодом. Ну, сюди теж потрібно дві рамочки додати під засів. І враховуючи, що сильно обмежене гніздо, цю рамочку, де трошки менше меду, ми все ж таки повернемо їм, прикриємо розплід. Вона буде гарна взиму. І ще дамо їм після відкачки в розріз дві рамочки під засів. А так і працюємо. Всім пока.